У дві тисячі другому році справа доходить до ремонту ще кількох важливих об'єктів у Дніпрі, на цей раз інфраструктурних. На початку літа ремонт дорожнього покриття та деформаційних швів виконали на новому мості. На це пішло близько трьох мільйонів бюджетних коштів, ще один мільйон витратили на огородження та освітлення. Укріплення нового мосту дозволило взяти на себе основне транспортне навантаження під час ремонту іншого. Міст номер один, він же Амурський, він же Старий, за словами міської влади, які підтвердила урядова комісія, знаходився у вкрай аварійному стані. Через це його закрили на ремонт наприкінці липня, а в листопаді знову відкрили рух громадського транспорту на зимовий сезон. За три місяці посилили поверхню плит проїжджої частини, відремонтували деформаційні шви, тротуари та огорожі, замінили трамвайні плити та асфальт. На відміну від нового мосту, повний ремонт старого оцінили приблизно у вісімдесят мільйонів гривень.